У Малих Крушлинцях відбулася зустріч фермерів та представників Вінницької міської ради, де обговорювали спільний шлях до розвитку органічного виробництва та можливості реалізації продукції з доданою вартістю. Для того, щоб підтримати вінницьких аграріїв, фахівці Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради напрацювали цілий ряд інструментів. Компенсація витрат роботодавців на ЄСВ за новостворені робочі місця, часткова компенсація вартості користування кредитними коштами, часткова компенсація витрат на придбання автономних джерел живлення суб'єктам мікропідприємництва, залучення кредитних коштів в МКП «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» тощо. Найбільша цільова аудиторія програми – саме особисті селянські господарства, яких налічено на території Вінницької міської територіальної громади майже 9,5 тисяч. Тож з боку міської влади підтримка цих людей, які фактично обробляють близько 3 гектарів землі, допоможе їм вийти на нові ринки збуту та заразом наповнити місто якісною продукцією місцевого виробництва.
Травня 2023 року в Малих Крушлинцях відбулася спільна нарада, спільна зустріч аграріїв Стадницького округу, в принципі, і всієї так званої Великої Вінниці, в тому числі з старостою округу, з старостою Вінницького хутірського округу. Департамент економіки представив ті можливості, які сьогодні є в громади після того, як була прийнята програма аграрного розвитку Вінницької міської територіальної громади. Я нагадаю, що Малі Крушлинці з 2020 року входять в так звану Велику Вінницю, і на сьогоднішній день ми хочемо, щоб стандарти, які вже діють в місті Вінниці, були поширені і на громади. Декілька механізмів було запропоновано, і це і новостворені робочі місця, компенсація єдиного внеску, також щодо компенсації кредитних коштів, які що вони брали, це відсоткових ставок, також щодо того, які вони можуть мати преференції через безпосередню програму. Є у нас і умови кредитування через фонд муніципальних інвестицій. Один аграрій вже скористався. Саме головне, що ми хотіли донести до аграріїв, це що вони мають максимально переробляти вироблену продукцію і додану вартість створювати. Якщо говорити про то, хто сіє зернові, ячмінь, жито, пшениця, щоб вони мали можливість його не тільки зберігати і продавати, але й переробляти. Були представники в даному випадку Зерносвіту, які вже здійснюють на території Вінницької громади, мають млини, переробляти в борошно, але це не кінцевий продукт. Потрібно, щоб перетворювали вони в кінцевий продукт, і ми говоримо про те, щоб була повністю ланка з лану до столу. Продавати хліб, продавати макарони, продавати вермішель.
Якщо говорити про овочеву групу, ми дуже хотіли б, щоб аграрії звернули увагу, і вони якраз підтверджують, щодо максимального висадки ранніх культур, щоб можна було вже на ринках, в магазинах реалізовувати цю продукцію. Вони висловили свої теж побажання. Це такий був діалог влади, громади, аграріїв. Ряд аграріїв висловили побажання, щоб ми звернулися до центральних органів влади щодо регулювання цін на добрива. От, ключове, що один одного ми чуємо. Вони почули, що є, які механізми в Вінницькій міської територіальній громади в цілому. Частина, я думаю, вже будуть користуватися. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ті, хто володіють землями, ОСГ, фермерські господарства, щоб мали можливість кластеризуватися, об'єднувати зусилля. Хтось виробляє одне, хтось інше, можна спільно виробляти спільні продукти. От, щоб з'являлася глибока переробка, щоб люди в майбутньому створювали вирощення великої рогатої худоби, свиней, овець, щоб мали можливість розвиватися бджільництво, тому що дуже важливо, щоб в екосистемі бджоли якраз відіграють ключову роль, щоб розвивалося в нас водне господарство. І ми сьогодні вже маємо дві інвестиційні пропозиції щодо розвитку ставків. Ми хотіли б, щоб масово вони працювали. Тобто дуже багато речей, які сьогодні обговорилися, і я думаю, що ряд аграріїв скористаються такими опціями. Ми маємо розуміти, що ми маємо дбайливо ставитися до землі, що ми нащадкам передали дуже гарно і те, що маємо, і краще, ну, бажано, щоб ми його і вдосконалили. Громада Малих Крушлинець дуже активна, і ми сподіваємося, що такі зустрічі будуть на користь обом сторонам.